Просто один до одного в гості і вишивали. Шановна громада, давайте з'єднаємо наші голоси у вдячності. Дякуємо! Так, а тепер, щоб нас усі почули, бо вони зараз раді своїм займаються. Героям 37-го батальйону тричі слава! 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 Слава!
За ініціативою громадських організацій самооборони було прийнято рішення звернутися до начальника Генерального штабу і розпочати створення батальйону територіальної оборони наступного, який в подальшому отримав назву 37-й батальйон територіальної оборони. І ось на початку вересня ми почали формувати. Основу цього батальйону склали бійці самооборони, добровольці, але ми приїжджали і інші бійці, які вже брали участь в проведенні терористичної операції з Дніпропетровської області. Після створення цього батальйону його в жовтні місяці направили в зону проведення терористичної операції під Донецьк.
Залишаються завжди з нами, в нашій пам'яті і в наших серцях. І зараз ми назвемо імена тих, хто пішов у Небесну гвардію, хто допомагає нам з інших небесних світів будувати нашу державу Україну.
І ось там на протязі майже 2 місяців він виконував свої обов'язки по обороні Авдіївки і інших населених міст Донецької області. Наприкінці грудня цей батальйон був виведений із зони АТО.
Ломейко Андрій Вікторович.
Ми його тут зустрічали наприкінці грудня, ось на площі Героїв.
Слава! Швачко Роман Олександрович, солдат.
Після короткострокових відпусток знову ж батальйон був направлений в зону проведення терористичної операції.
Слава! Старший лейтенант Щербак Дмитро Дмитрович.
Це під Маріуполь, на превеликий жаль, 5 найкращих солдатів, офіцерів цього батальйону віддали своє життя за український народ.
Слава! Вічна їм слава і вічна їм пам'ять. Поминальну службу зараз проведе представник Запорізької.
Тобто ми будемо завжди пам'ятати їх подвиг.
Сьогодні ми вітаємо з днем народження 37-й батальйон і ті хлопців, які сьогодні не прийшли, а знаходяться в зоні АТО.
Слово надається виконуючому обов'язки військового комісара Запорізької області Логвінову Михайлу Олександровичу.
Хочемо передати, що ми вас дуже любимо, кохаємо. І, звісно, особливо тих самих наших рідніших, які з наших родин пішли туди. Передаємо свої вітання їм. Привіт!
Бог обещал нам простить все сполна, когда окончится война. Имеет главное значение.
Дальнейших успехов.
Да.
Удержать, главное, границы от России, от российских оккупантов.
Главное, чтобы держали оборону. Да. А если что, мы подтянемся.
Побратимы. Быть живыми. Быть живыми. Живые и домой.